Путін не збирається зупинятися. Стало відомо, що задумали у Кремлі, яка країна може стати наступною ціллю після України, куди Росія піде війною. А тим часом росіяни пройшли опитування щодо Курщини, і ці відповіді вас шокують. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У світі може розпочатися нова війна, ініціатором якої знову буде Ерефія. Експерт приголомшив варіантом розвитку подій у найближчі роки та заявив, що, ймовірно, Кремль готує запасний варіант і може піти війною на ще одну сусідню від себе країну. Росія може напасти на Казахстан у разі провалу в Україні для відволікання уваги, враховуючи те, що в РФ і так час від часу лунають погрози у бік Казахстану. На думку військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка, станом на зараз це є малоймовірним, однак у подальшому цілком можливим. Про це йдеться у його колонці на обоз.ua. Він нагадав, що спільний кордон Казахстану та Росії тягнеться майже у 7600 кілометрів, і це найдовший безперервний кордон у світі. А тому прорив тут можливий у будь-якій локації, але не будь-яка для нього підійде.
Якщо Росія почне спробу вторгнення в Казахстан, то вона буде здійснюватися за класичною схемою – вздовж автомобільних трас і залізниць, особливо вздовж останніх, які мають забезпечувати основну логістику та матеріально-технічне забезпечення військ. У той час, як кордон з Росією через свою довжину є вразливим місцем, площа території Казахстану є його козирем. Контролювати такі простори дуже важко, і при грамотно вибудованій обороні буде легше виснажити ворога, навіть якщо він має чисельну перевагу.
Коваленко підкреслив, що попри виснаження РФ війною в Україні, армія ЗС РФ поки що є небезпечною для невеликих армій, до яких належить і казахська.
В середньостроковій перспективі не виключено варіант запуску Кремлем сценарію, згідно з яким для відволікання уваги від провалу в Україні може бути розпочато іншу війну, яка, на думку військово-політичного керівництва РФ, гарантує швидку перемогу. Загроза такого розвитку подій є цілком реальною і з урахуванням низки особливостей Казахстану, зокрема його площі. І цілком можливо реалізувати низку українських рішень з куди вищим ККД, зокрема забезпечення прикриття кордонів підрозділами FPV-дронів, а можливо й загалом піти шляхом ЗСУ та створити відповідно окремий рід військ.
А втім, враховуючи, що так званих червоних ліній Путіна всі бояться менше, адже наступ ЗСУ на Курщину викрив слабкі сторони кремлівського диктатора, у самій Росії все без змін. Кремль проводить внутрішні операції, спрямовані на нормалізацію війни у суспільстві, а піпл хаває. Зокрема, відмова Кремля повністю перевести суспільство в РФ на воєнний стан та внутрішні інформаційні операції, спрямовані на нормалізацію війни у суспільстві, поки що пом'якшують втому від війни всередині країни. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Нещодавні соцопитування у Росії свідчать про те, що українське вторгнення до Курської області ще не погіршило внутрішню підтримку війни проти України і що підтримка росіянами війни залишається високою і досі, як у 2022 році. Так, 30 серпня російська аналітична організація «Левада-Центр» оприлюднила результати щомісячного опитування. За його результатами, близько 78% респондентів підтримують російські військові операції в Україні, а це більше у порівнянні з 75% у липні та 77% у червні. Опитування Левада-центру демонструє, що найнижча підтримка росіянами війни в Україні була в лютому 2022 року. 68% респондентів підтримували війну. Підтримка війни серед респондентів не опускалася нижче 70% від березня 2022 року. Левада-центр також запитав респондентів про українське вторгнення до Курської області. З'ясувалося, що 91% опитаних стурбовані військовими операціями України на території Росії. Окрім того, за результатами опитування 57% росіян не очікують другої хвилі мобілізації, а 60% не бачать необхідності в другій хвилі мобілізації найближчими місяцями. Ці обидва показники зменшилися від 65% і 69% відповідно.
Дані опитування Левада-центру свідчать про те, що відмова Кремля повністю перевести російське суспільство загалом на воєнний стан і внутрішні інформаційні операції Кремля, спрямовані на нормалізацію війни в російському суспільстві, поки що пом'якшили втому від війни всередині країни, а українське вторгнення до Курської області цього мислення не змінило. Той факт, що російське суспільство загалом, здається, не відчуває втому від війни, ймовірно надає Кремлю гнучкість у розробці стратегії ведення тривалої війни на виснаження проти України.
Хоча все ж напередодні 30 серпня у своєму звіті аналітики повідомляли, що українська операція на Курщині таки підірвала рейтинги Володимира Путіна. Зокрема, в Інституті вивчення війни писали, що російська влада розпочала інформаційну кампанію, спрямовану на те, щоб виправдати перед населенням РФ операцію Збройних сил України у Курській області та те, що українців не можуть звідти вибити.
Кремль розпочав складну інформаційну кампанію, спрямовану на виправдання перед своєю внутрішньою аудиторією того, чому Росія віддає перевагу продовженню наступальних операцій на сході України, а не негайному виведенню українських військ з Курської області.
Аналітики посилаються на соціологічне дослідження Державного фонду Росії «Громадська думка», яке показало, що 28% респондентів висловили обурення або невдоволення діями російської влади за останній місяць. Це більше ніж 25% та 18% у опитуваннях, які фонд провів 11 серпня та 27 липня відповідно. Аналітики підкреслюють, що респонденти громадської думки не висловлювали настільки високого невдоволення від часів опитування, яке здійснили у листопаді 2022 року після першого місяця часткової мобілізації в Росії.
Водночас російський державний центр вивчення громадської думки зазначив, що рейтинг схвалення Путіна знизився від 77% до 73,6%. Тобто рейтинг впав на 3,5% у період від 12 до 18 серпня. А це рекордне падіння навіть серед кремлівських соціологів від початку повномасштабного вторгнення до України в лютому 2022 року. Останнє опитування Центру вивчення громадської думки 30 серпня показало додаткове зниження рейтингу схвалення Путіна від 73,6% до 72,4%, тобто впало ще на 1,2% у період від 19 до 25 серпня 2024 року. Аналітики вважають, що опитування російських держагентств не свідчать про особливо виражене незадоволення і не є достовірним відображенням реальних настроїв у російському суспільстві. Однак ці опитування свідчать про те, що Кремль вважає за необхідне визнати, що невдоволення суспільства зросло після початку операції ЗСУ в Курській області. А як думаєте ви, чи наважиться Кремль напасти на Казахстан і як це вплине на Україну? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. До зустрічі.